І за ті роки розповіли про мене багато жахливої неправди. І якби я міг в неї повірити, я би сам за себе не проголосував би. Але мине час. Історія все розставить по своїх місцях. А завершити я хотів би теж словами Черчилля, які той сказав 26 липня 1945 року, коли він пішов у відставку після виборів, які не зміг виграти. Він сказав: «Мені лише залишається висловити народу моєї країни, заради якого я працював всі ці повні негараздів і небезпеки роки, висловити народу свою глибоку вдячність за постійну і всебічну підтримку, яку він надавав мені під час моєї служби, а також за численні прояви прихильності до свого відданого слуги». В розумінні Черчилля, а не в розумінні фільму.